Мої вітання! Запрошуємо вас приєднатися до біблійного курсу біблійної школи під назвою «Практичні інструменти для щоденного життя». Це той курс, який підійде як початківцям, які хотіли б зрозуміти основи християнської віри та християнського життя. Також підійде для тих, хто вже багато років з Богом, але хотів би перевірити засади, основи, фундамент свого християнського життя. Курс включає в себе тринадцять уроків, які розподілені за двома основними групами. Спочатку ми розбираємо п'ять аспектів впевненості, те, в чому повинен бути впевнений будь-який віруючий, будь-яка віруюча людина, щоб успішно ходити з Богом. Впевненість у спасінні, впевненість у тому, що Бог тебе чує, відповідає на твої молитви та інше. Далі йдуть вісім сфер відповідальності, а те, що будує кожна людина разом з Богом в своєму житті. Ми відповідальні за те, щоб навчитися любити, навчитися читати Слово Боже, навчитися ставити думку Ісуса своїм пріоритетом, навчитися ходити в любові, навчитися давати, навчитися ще певним базовим основним речам. Курс проходить у дистанційному форматі. Ви отримаєте доступ до відеоуроків, які вивчаєте у зручний для вас час. Потім раз на тиждень ми збираємося у невеликих групах і обговорюємо тему урока і відповідаємо на ваші питання. По закінченню курсу можна отримати сертифікат, якщо вам це потрібно, для подальшого викладання, можливо, в своїй помісній церкві, можливо, якось Господь вас поведе по-іншому. Тому благословляємо вас приєднуватися, благословляємо вас долучатися, навчатися і приносити плід Царству Божому.